Заохочувати внутрішньо переміщених осіб, робітників найбільш затребуваних спеціальностей, залишатися і працювати для Чернігова, забезпечуючи їх житлом. Такий варіант нині розглядають у міській раді, враховуючи кількість подовгу незакритих вакансій на комунальних підприємствах і загальні тенденції на ринку праці. Нестачу деяких кадрів містяни вже відчувають на собі. Так, якщо на АТП 2528, що опікується прибиранням, до повномасштабної війни на один піскорозкидач було 2,2 водія, то зараз 1,3, на трактор чи сміттєвоз 1,8 в порівнянні з сьогоднішніми 0,9. Через виїзд людей і мобілізацію водіїв бракує і на ЧТУ. В ЖЕКах насамперед покрівельників і сантехніків, на Чернігівводоканалі – електрогазозварювальників, слюсарів та електриків.
В свій час ми зробили для водіїв спецавтомобілів, тобто екскаваторників, крановщиків, інших водіїв спецавтомобілів доплати. Завдяки цьому у нас цей колектив зберігся, але залучити нових працівників практично неможливо, тому що і заробітна плата, друга – це призов, ніхто не хоче офіційно працевлаштовуватись. Всі оголошення, які ми надавали, вони залишаються практично нерозглянутими.
Закрити деякі напрямки, на думку виконуючого обов'язки очільника Чернігова, можна було б, залучивши потрібних фахівців із числа ВПО, яких у місті досить велика кількість, як зі сходу і півдня країни, так і з прикордоння Чернігівщини. В якості мотивації громада може запропонувати цій категорії житло, що подекуди є важливішим фактором, аніж та сама зарплата. Йшлося на нараді.
Я думаю, що це дуже скоро буде, коли за внутрішньо переміщених між собою міста будуть конкурувати. Тому що ринок праці всюди просів по певним спеціальностям. Населення в містах, особливо там прикордонних до Росії, зменшилося. А послуги, які ми надаємо людям, вони ж не зменшуються. Відповідно, у нас є житло, у нас лишилася певна кількість квартир на Дрозда, у нас є будиночки, які нам народ Латвії передав, і вони встановлені вже всі. Тих людей, які першочергові по постанові, ми заселили в першу чергу. Це 70 чи 80 квартир, які ми заселили. От. Решта це вже йдуть, скажімо так, бажаючі, ну, внутрішньо переміщені. Я думаю, що нам треба, от юристи, уважно подумати це питання, щоб ми давали його людям, які працюють на місто, і це був би для них стимул.
Ломако доручив вивчити це питання детальніше, а також проаналізувати сфери освіти та медицини, де теж може не вистачати кваліфікованих фахівців. Крім модульного містечка на Дрозда, місто спільно з датськими партнерами планує звести і понад 400 квартир на Масанах, що також поповнять фонд тимчасового житла для внутрішньо переміщених.
Тобто, щоб людина, родина, яка приїжджає і йде працювати на комунальне підприємство по певному переліку професій, отримує це житло як службове з можливістю там, через, не знаю, 5 років, там, ну, подивитися треба там, по терміну, оформити його як ну, вже житло. Якщо це буде стимул для внутрішньо переміщених осіб вибрати Чернігів, а не там Івано-Франківськ чи Дніпро, чи якесь інше місто, то ми могли б брати ті спеціальності, які нам потрібні, і цим стимулювати.
Спеціальності, перелічені комунальними підприємствами, за даними обласного центру зайнятості, були особливо затребувані на ринку праці торік. Такі ж тенденції спостерігаються і нині. Станом на січень 2024-го вакансії слюсарів, водіїв та електромонтерів в десятці найактуальніших на Чернігівщині.